Погляньте на цього пухнастого дослідника. Його очі сповнені цікавості, коли він помічає щось нове у своєму світі. Що це там? Нова іграшка з пір'ячком привертає його увагу, обіцяючи години веселощів та відкриттів. Обережно, крок за кроком, він наближається, вивчаючи кожен рух іграшки своїми чутливими лапками. Але що це за велика, таємнича коробка? Вона пахне пригодами і запрошує до дослідження. З непереборною цікавістю він зазирає всередину, а потім сміливо стрибає, щоб відкрити її секрети. Коробка стає його новим замком, де можна сховатися, спостерігати за світом і навіть подрімати. Навіть звичайний пакет з продуктами може стати джерелом нескінченних розваг для допитливого кота. Кожен новий запах, кожен шелест – це запрошення до гри, до пізнання чогось абсолютно нового.